Ігрове навчання, що з'явилося у 2008-му, досі підкорює світ. Вчителі, управлінці, фінансисти та навіть лікарі впроваджують у роботу елементи гейміфікації. Що таке гейміфікація в дитячій освіті, чому кількість її прихильників зростає, чи використовують її в школах і як впровадити її у викладання. Гейміфікація – це використання ігрових практик та механізмів у неігровому контексті для залучення кінцевих користувачів до розв'язання проблем. Ось що про цей процес думає психологиня і мати чотирирічної донечки пані Вікторія.
Я абсолютно підтримую ідею впровадження гейміфікації в освітній процес зараз, тому що теперішня освіта, теперішній цей процес, він не відповідає викликам сучасності. На жаль, діти зараз дуже змінюються, і вони стають більш ніжними, тому що батьки стають усвідомленішими і більше приділяють уваги дитячим емоціям, почуттям. До того ж, діти зараз дуже часто мають доступ до гаджетів, комп'ютерів, телефонів, соціальних мереж, що теж дуже сильно впливає. І навчати їх по старій схемі неможливо.
Одна з актуальних проблем у шкільній освіті – відсутність у дітей мотивації під час навчання, як наслідок – брак наполегливості. А що з цього приводу думає експерт з онлайн-освіти Олександр Папіш?
Вони не очікують навчання за типовою радянською моделлю, класно-урочною моделлю, яка в тому числі присутня в нашій традиційній школі. Це, знову ж таки, не той формат, який є передусім зацікавлений і корисний для дітей, але в нас домінує переважання радянського формату навчання. Він продовжується. Ось це те, що теж нам треба виокремлювати, і те, що не в'яжеться з сучасним поколінням дітей. І тут ось ця вимога про нові формати, це в тому числі про нові або я маю на увазі, ну, коли я висловлюю нові, це не означає, що вони якісь унікальні. Ні, я маю на увазі, що, можливо, для деяких освітян вони ще такі інструменти, які не використовувалися, тому що у нас є чимало таких можливостей, які ще не були впроваджені на місцях у школах. Тому і це в тому числі про ігрофікацію, це в тому числі про гейміфікацію.
А чи використовують в школах вже гейміфікацію?
В нашій школі активно залучають гейміфікацію до навчального процесу. Через це діти більш зацікавлено відносяться до навчання, це спонукає їх вчитися. В нашій школі проводять дуже часто тематичні дні та тематичні уроки. До прикладу, був День космосу, і на уроці літератури вони проходили цікаві квести, ігри, під час яких з більшим задоволенням вони поглинають всю ту інформацію, яку отримують, і проявляють ініціативу до того, щоб навчитися чогось новому, щось дізнатися. Загалом я позитивно ставлюсь до гейміфікації і в навчальному процесі, і для сучасних школярів в цей час, коли так багато інформації навкруги, їм важливо подавати цю інформацію цікаво, щоб їх це спонукало ще більше вчитися і дізнаватися щось нове.
Чому потрібно впровадження і чим корисна гейміфікація для сучасних дітей?
Гейміфікація дуже класна тим, що Діти не просто сидять за партами і слухають пасивно, а вони активно залучаються в гру. І кожен може знайти те, що йому цікаво, і зайняти свою роль. Тут є момент і індивідуалізації, що гра може бути достатньо гнучкою, і кожна дитина зможе знайти своє місце у грі. Так само і на колективне згуртування це теж спрацьовує, тому що діти між собою під час гри соціалізуються, починають шукати разом відповіді на певні запитання, і вони стають ближчими між собою, вчаться домовлятися. І це є просто неймовірним. До того ж, гра не є тою там відповіддю на уроці, коли це може лякати дитину і вона може розгубитися, а під час гри викладач може бачити, де дитина сильніша, де дитина слабкіша і на що б треба було звернути увагу в навчанні.
У листопаді 2022 року, щоб допомогти вчителю початкових класів підвищити ефективність навчання, для кращого розуміння застосунку та його можливостей заплановано серію безкоштовних вебінарів для українських вчителів початкової школи за темою «Інтерактивне навчання та гейміфікація у початковій школі». Чи використовують її наші викладачі?
Часто ми на уроках використовуємо різноманітні для цього інструменти. Це можуть бути різні застосунки, а також, відповідно, різноманітні правила для того, щоб побудувати якусь ігрову форму. Дітям це дуже подобається, ну і викладачам також.
Чи вважають викладачі цей метод хорошим?
Сподіваюся, що вона набуде і надалі більшого поширення серед використання педагогами, тому що такі способи, такі методи дають хороші результати.
Про освіту майбутнього зараз говорять багато. Наприклад, у січні в Лондоні Україна взяла участь у наймасштабнішому міжнародному майданчику для презентації освітніх продуктів та технології БЕТ 2024. Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, прокоментував: «Відвідати БЕТ – це можливість зрозуміти, якою буде освіта глобально через 10-15 років, куди рухаються тренди, які потреби шкіл або університетів можуть закрити технології та як саме». Отож, українській освіті прийдеться прийняти гейміфікацію. Батьки і викладачі стараються йти в ногу із сучасністю, маленькими, але впевненими кроками робити навчання цікавішим і кориснішим.